На цьому місці зустрілися різні люди. Тут зібралися різні історії. Для когось це був перший крок віри, для когось місце покаяння і прощення, для когось спогади про радість служіння і нових друзів. Тут звучала хвала. Тут лунало Слово Боже. Тут працювали разом, молилися разом, вірили разом. Тут здіймались руки і до праці, і до неба. Тут створювались нові сім'ї, тут виростало нове покоління. Тут були сльози покаяння і сльози радості. Тут серця змінював Христос. Хтось прийшов сюди з величезним болем і пустотою, хтось з радістю та вдячністю. В кожного своя мотивація, своя історія. Тридцять років. Це роки молитви, служіння і жертовності. Це не просто відрізок часу. Це покоління збережено вірністю Господа. Кожна фотографія не просто кадр, це пам'ять про Божу милість. Хтось прийшов сюди дитиною і вже сам виховує дітей. Хтось був свідком перших богослужінь, хтось тільки відкрив для себе цю духовну сім'ю. Але всіх нас єднає одне – ми народ Божий, ми Його церква, ми разом пройшли цей шлях.
Сьогодні ми з вдячністю згадуємо минуле, святкуємо сьогодення, навіть попри різні обставини, і з надією дивимось у майбутнє, бо той, хто вів нас тридцять років, буде з нами і надалі. І хоч бувало різне, але ми можемо разом сказати, що до цього місця допоміг нам Господь.